Вітаю, шановні слухачі! Головне управління Д П С у Черкаській області нагадує, що всі платники податків зобов'язані дотримуватися вимог чинного діючого законодавства, у тому числі щодо проведення розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Так, суб'єкт господарювання, який здійснює розрахункові операції в готівковій або безготівковій формі із застосуванням електронних платіжних засобів, платіжних чеків, жетонів тощо при продажу товарів або наданні послуг, зобов'язаний проводити розрахункові операції на повну суму покупки або наданої послуги через зареєстровані, опломбовані у встановленому порядку та переведені у фіскальний режим роботи реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій через зареєстровані фіскальним сервером контролюючого органу зі створенням у паперовій або електронній формі відповідних розрахункових документів, що підтверджують виконання розрахункових операцій. Звертаємо увагу, що чинним законодавством тільки платникам єдиного податку першої групи надано право у разі здійснення розрахункових операцій не застосовувати реєстратори розрахункових операцій або програмні такі реєстратори розрахункових операцій. Нагадуємо, що суб'єкти господарювання, платники єдиного податку першої групи – це фізичні особи-підприємці, які не використовують працю найманих осіб, здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торгівельних місць на ринках або провадять господарську діяльність з надання побутових послуг населенню і обсяги доходу яких протягом календарного року не перевищують сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового звітного року. Таким чином, усі суб'єкти господарювання у разі здійснення розрахункових операцій зобов'язані проводити такі операції через реєстратор розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій з фіскальним режимом роботи на повну суму проданих товарів або наданих послуг з видачею відповідних розрахункових документів, що підтверджують виконання цих розрахункових операцій. Дякую за увагу.